Невеличка розпаковка, що прийшло з AliExpress. Деякі товари я вже розпакував, щоб перевірити, чи вони цілі і не поламані, тому що коробка прийшла в ось такому стані. Що це таке? Знаю, що скоро почнуть вимикати світло, почнеться біда з тим світлом. Купив я недорогий вуличний ліхтар на сонячній панелі з акумулятором і так далі. Тобто десь про нього скоро вийде відео, я його вже вмикав, дивився, ну дуже класна штука. Про нього зроблю вам окреме відео, коротеньке, подивитися. Нагадую, що всі ці товари ви можете придбати як до виходу основного відео з цієї розпаковки, так і після виходу відео, якщо вони ще будуть в наявності. Так, що це таке? Суперпотужний класний ліхтар, павербанк для чого? Для ось тут у нас показано там для туризму, якихось там таких пошукових робіт, для сторожів і так далі. Досить потужна штука, судячи з відео на AliExpress, світить дуже далеко. Не знаю, наскільки далеко, про це скоро вийде відео. Так, далі. Що ось це таке? Це ще не розпаковував, це я замовляв взуття для себе. І зараз подивимося, що це за взуття. Брав в одного і того ж самого продавця. Якщо взуття мені не підійде, звісно, що ви можете його придбати в мене після розпаковочки. Брав по типу таке недороге і має бути супер класне. А ну давайте подивимося. Бляха, ну прикольно. Прикольно. <laughs> Дійсно прикольно, дуже зроблено. Так, підошва у нас що? Підошва у нас піна, така тверденька піна. І матеріал ось цей такий, я не знаю, на скільки його вистачить. Ну, я так думаю, що на один сезон попонтуватися, походити. Ну, прикольно! Дивіться, наскільки прикольне взуття. А ну, давайте глянемо ще інший. Да, прикольні. Брав в різних кольорах, білі і чорні. Які більше сподобаються мені, ті залишу собі, якщо вони підійдуть мені по розміру. А решта продам. Дивіться. Ха-ха, прикольні. Ха, можна навіть і не продавати, а носити білі і чорні. Бляха, настільки якісно все проклеєно, все дуже круто зроблено. Так, а що в нас по устілочка каже? Ну, давайте глянемо устілочка. Так, устілочка навіть така, бачите, супер дихаюча, тобто, щоб ноги в нас не пріли. Там все у нас круто прошито. Ось тут, навіть я вам скажу, де п'ята. Ну, настільки все достойненько китайці зробили. Ну, слухайте, ну вміють, реально вміють за невелику ціну зробити більш-менш якісне взуття. На осінь в самий раз. Топчик. А ну давайте глянемо, як виглядає цей і як виглядає цей. Дивіться, все ідентично, ідентично круто. Можна один день носити білі, а другий день, коли там дощ, можна носити чорні. Хоча тут підошва також така біленька. А тепер хвилюючий момент, друзі. Чи буде хтось з підписників носити це взуття?
Ну, я вам скажу, палець в мене впритик. Ось він, ось він впритик. Не знаю, правда, треба стати на землю і це є, і подивитися, як воно буде. Так, а ну давайте приміряємо заодно і біленький. А ну. Опа! Ну, ідентично. Пальчик знаходиться ось тут. Так, розмір стопи у мене 29 см. 29. Тобто 45-й по нашому розмір, розмір 29. Брав я цей, здається, 47-й розмір. 47-й китайський розмір, щоб воно мені було впритик. Дивимося, як виглядає на нозі. Я вам скажу, підійшло ідеально. Ідеально чітко. Глянемо в дзеркало. Дивіться. Та ви що, просто ідеально. Під джинси та навіть і під шорти дуже стильно виглядає. Чорний колір, як для мене банально, але все рівно виглядає досить непогано. Дивіться. Чорнесенький такі собі на осінь носити, коли дощ. Ну, прикольно, прикольно, може бути. І на нозі гарно, і все, тільки треба зашнурувати добре, і буде топчик. Що скільки коштує на AliExpress? Взуття, що біле, що чорне, пара коштує 700 гривень. 700. Далі, ось цей ліхтар коштує 600 гривень. Вуличний ліхтар 500 гривень. Далі. Ось ці мокасіни білі, що я вам показував, 700 гривень, 44 розмір. Якщо нікому не буде потрібно, полю їх бензином і спалю в прямому ефірі. Далі даю відповідь на ваше питання, чому ти у відео кажеш ціну 700 гривень, наприклад, а продаєш їх дорожче. Тому що, пояснюю, я витрачаю на це дуже багато часу на пошуки. Ось так сідаю вечором, 2-3 години я гортаю AliExpress і шукаю якісь толкові нормальні товари. Читаю відгуки туди-сюди, я порівнюю ціни, це все займає просто до хрініща часу. А ви коли-небудь стояли в черзі на Укрпошті? Ні, не стояли годину. Постійте, постійте в черзі на Новій пошті. Не стояли, щоб забрати посилочку, а потім, щоб відправити вам, а поїхати на пошту, а заправити машину. А ти знаєш, скільки моя машина жере бензину? Не знаєш? Так ось, тому вони коштують дорожче, це мій час. Хочеш — купуй, не хочеш — заходь собі на AliExpress і купуй сам. Як завжди, Петровичу вподобаєчки, що показав, що знайшов, туди-сюди. І очікуйте, скоро буде огляд ось цих ліхтарів. Супер круті, я вже включав, просто мега класні. Кому треба, замовляйте наперед, бо потім не буде.